Сьогодні 5 червня, і я хочу вам показати півонію, яка розкрилася ще 7 днів назад. Це півонія Summer Glow. Ця квітка, так само як і інші квіти, розпустилася набагато пізніше, ніж розпустилася перша квітка. Стебло одне я вже зрізала, ось можете бачити. І ось ця квіточка вже починає сьогодні опадати, але я вже встигаю зняти відео із її прекрасною формою і із її прекрасним кольором. Отже, Summer Glow має колір такий зеленувато, біло-зеленуватий. Тобто вона колір має незвичайний. Я, наприклад, не бачила у себе в квітнику півонії саме з таким кольором. Ну, тому що в мене не так їх і багато. От, але <clears throat> саме з таким кольором зовсім немає. Summer Glow має колір, як же вам сказати, ну такий зеленуватий відтінок, білий колір із зеленуватим відтінком, саме із зеленуватим, не жовтим, а з зеленуватим відтінком. Квітка тримається досить довго, кущ наростає повільно зовсім. Цю півонію я придбала ще у 2021 році від Вармердама. І в цьому році було лише 5 стебел з квітами. Ну, я чомусь ще упевнена в тому, чого погано наростає ця півонія, що тут немає крапельного поливу. От, а зрозуміло, що поливати належним чином, як потрібно, я не маю часу. І тому вони, ну, ростуть самі по собі, як то сказати. В цьому році хочу її звідси пересадити, от, тому що дуже гарна півонія і хочу, щоб вона наросла. Тому я пересаджу її. Квітка ось такої форми.
Ось бутончик. До речі, розкриваються квіти не одночасно. Зовсім не одночасно. Всередині начебто аж трошки такий персиковий відлив на квіточці. Як ця квітка розкрилася ще тижнів два назад, то ось ці квіти розкрилися десь із тиждень назад, і погляньте, як довго тримаються квіти. Оця точно тиждень назад розкрилася, ці трошки пізніше, може днів 4 назад. І погляньте, як тримаються довго квіти. У нас дуже велика спека щодня до 30, 35 тіні, але вона не печеться і має чистий такий колір. Білосніжно-зелений такий. Ну, не зовсім зелений, ну такий із зеленуватий. Отже, півонія Summer Glow.